Баляда про прапор. Україна — це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті. Сяють нам з висоти привітно ці два кольори ніжні, прості. Україна — це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо кругом подивиться цій країні коханій моїй. Угорі небозвід оксамитий, а внизу колосисті поля. Край вітчизняний, край наш привітний, рідне небо і рідна земля. Хлопця дівчина в бій відряджала воювати за батьківський край. І одне лиш йому наказала: ворогам Україну не дай. Стій в бою за свою батьківщину, як стояв би за матір свою. Хай же нам, дорогу Україну, рідний прапор боронить в бою.